Міжнародна організація IREX у партнерстві з громадською організацією Easy Business запустили масштабну освітню грантову програму «Рестарт для ВПО». Вона реалізується в межах проєкту «Єднання заради дії» за підтримки Державного департаменту США. Реєструйся та отримай можливість виграти грант у розмірі 10 тисяч доларів на розвиток бізнесу та менторську підтримку від провідних бізнес-тренерів. До участі запрошуються власники мікро, малого та середнього бізнесу, заснованого ВПО або релокованого, наразі працюючого та зареєстрованого до 1 січня 2024 року. Переможці отримають 10 тисяч доларів грантової підтримки, а також зможуть розвинути свої бізнес-навички, навчитися формувати бізнес-стратегії та вивчати ринок, підвищити конкурентоспроможність бізнесу та інше. Заявки приймаються до 15 червня. Реєстрація та деталі за посиланням на фейсбук-сторінці Олександрійської міської ради. Міський голова Сергій Кузьменко на своїй офіційній сторінці дав роз'яснення ситуації щодо розчищення території колишнього ринку «Айсберг». Комунальне підприємство «Чисте місто» приступило до демонтажу металевих кіосків, вагонів і старих цегляних споруд по вулиці Козацькій на місці закинутого ринку «Айсберг». Це територія міста, яка тривалий час перебувала в оренді у приватного підприємця. Договір оренди завершився ще 2 роки тому, і місто ухвалило рішення не продовжувати його. Попри неодноразові попередження, тимчасові споруди так і не були демонтовані. Тому міська рада звернулась до суду і згідно з рішенням Господарського суду Кіровоградської області від 7 травня 2024 року територія законно може бути очищена. Для тих, кому потрібне робоче місце, на центральному ринку є вільні місця. Місто має бути чистим, безпечним і комфортним для всіх. Заборгованість населення за послуги з водопостачання та водовідведення перед ОКВП «Дніпро-Кіровоград» вже сягнула 200 мільйонів гривень. Тариф для підприємства не переглядався з 2021 року, йдеться в телеграм-каналі «Дніпро-Кіровоград». За цей час подорожчало усе – від електроенергії, реагентів пального до матеріалів для ремонту трубопроводів. Зараз літо – це найкращий час для планових ремонтів. Однак у підприємства не вистачає коштів на закупівлю матеріалів. Щоб і далі гарантувати безперебійне забезпечення міст області водою, потрібно відповідальне ставлення до оплати за вже отриману воду та водовідведення. Підприємство звертається до усіх абонентів з проханням вчасно сплачувати за спожиту воду та водовідведення, а в кого є борг, терміново погасити заборгованість за ці послуги.
Центр надання адмінпослуг повідомляє, що заламіновані свідоцтва про шлюб та народження є дійсними та можуть пред'являтись на посвідчення зареєстрованих фактів. Водночас ЦНАП звертає увагу, що у разі виникнення потреби проставлення апостиля на заламінованому документі це здійснити неможливо, тому краще забезпечити збереження документа у хорошому стані іншим способом. Якщо документ вже заламінований, ви можете звернутися в ЦНАП для видачі повторного документа. Талони на дану послугу будуть доступні з 16 червня. 12 червня Олександрію відвідала Людмила Даніліна, перший заступник генерального директора Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. В рамках робочого візиту вона провела зустріч щодо забезпечення людей з інвалідністю додатковими засобами реабілітації за державною програмою. Також Людмила Даніліна побувала у центрі життєстійкості, який поступово розпочинає надавати послуги психологічного консультування жителям громади та проводити групові заняття і тренінги для різних категорій. У ході спілкування із заступницею міського голови Іриною Чемерис та фахівцями обговорили можливості подальшого залучення Олександрійської громади до державних програм, надання фінансової підтримки для громадських об'єднань, які працюють з людьми з інвалідністю, повідомляє прес-служба міської ради. Сергій Кузьменко 12 червня вручив подяки міського голови випускникам, які закінчили школу з відзнакою. Це 34 учні ліцею інформаційних технологій, гуманітарного ліцею та мультипрофільного ліцею. На своїй офіційній сторінці очільник міста зазначив: «Пишаюсь їхніми досягненнями. Четверо з них уже отримали по 200 балів у НМТ з різних предметів». Після урочистої частини молодь заклала капсулу часу Save Me 2050 із посланнями, мріями та відеозверненням до майбутніх випускників. Відкрити її мають через 25 років. Дякую вчителям, які в складні роки зберігають головне – любов до дітей. Дякую батькам за терпіння, а дітям за повагу до знань. Успіхів вам у житті! У неділю, 15 червня, очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 21.